Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, підтримайте канал е, коментарем та лайком. А я хочу поговорити про заяви Арестовича та Дубінського. Арестович заявив, що він, коли стане президентом, посадить Зеленського на довічне, тому що є ще взагалі там сценарії, що з ним розправляться. Дубінський заявив, що він йде в президенти. І це все відбувається на фоні оцих погроз Трампа, е, на фоні можливого заключення угоди, яка може принести мир, але про це ми будемо говорити в довгому відео на Ютубі, тому чекайте, воно скоро вийде. І так, Арестович, ну для того, щоб е, взагалі е, щось заявляти і посадити Зеленського, треба приїхати в Київ. Ну просто сісти на літак, е, долетіти до Польщі, потім на автомобілі або на поїзді, і вийти на Майдан і заявити свої політичні лозунги. Тим більше, якщо він каже, що він політичний лідер і хоче йти в президенти. Е, Дубінському треба вийти в СІЗО для того, щоб сформувати якусь політичну партію навколо себе, людей, які готові його е, підтримувати. Ну, я так жартую. Але знаєте, що саме цікаве? Це виглядає, знаєте, що от дві такі старезні політичні повії, вони випригують з штанів або, ну, там спідниці до Трампа і кажуть: слухайте, е, хазяїн, хазяїн, поставте мене, будь ласка, хазяїн, хазяїн, я хочу бути лідером України, який буде робити все, що скажете ви, що скаже Путін, я все зроблю. Ну, там, буду повністю проросійським, буду все робити для того, щоб вас задовільнити. Отак десь воно і виглядає. Хоча я наголошую, що я не проти російської мови, я за те, щоб люди повертались і щоб був мир. Напишіть свою думку про тих, ну, політичних, як то кажуть, в лапках.